сьомого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року викладачі та студенти Сумського пастирсько-богословського духовного училища разом з прихожанами молились біля мощей Святителя Спиридона Тримифунтського в Троїцькому архієрейському соборі. Молебень звершив проректор по навчально-виховній роботі ієромонах Антоній Бондаренко. Віруючі молились за ближніх, за мир та злагоду в нашій вітчизні, а також була прочитана молитва до святого Спиридона.
Отцу и Сыну и Святому Духу. Ты бо еси Царь мира и спас душ наших, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Прокимен, глас четвертый.
Після молебню всі богомольці були окроплені святою водою. Божественну літургію звершив студент духовного училища ієрей Володимир Гуцов.
Яко Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.